Якщо війна і розпочнеться, то це станеться через якусь дурницю на Балканах. Приблизно так висловився залізний канцлер Отто фон Бісмарк. І, можливо, він навіть не здогадувався, наскільки мав рацію, адже цей регіон досі залишається неспокійним. І Косово в Сербії ще та порохова бочка на південному заході Європи. Ще з початку 19 століття балканські країни боролися з османським пануванням, Сербія, Греція та Болгарія уклали навіть союз і таки перемогли турків, але вони почали воювати між собою з легкої руки іншої імперії – Австро-Угорщини. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. На цей раз поглянемо з вами на історію визволення Балкан, розпад Югославії і конфлікт у Косово, а причини його спробуємо зрозуміти ще в далекому 19 столітті. Тому поїхали!
Історію балканських держав можна розглядати ще починаючи з далеких часів. Тоді місцевість з теплим і м'яким кліматом ставала улюбленим регіоном для відпочинку римських імператорів, а потім тут розгортались бурхливі події у візантійській історії. Це місце ставало домом для багатьох племен і народів, але свій остаточний прихисток знайшли тут південні слов'яни. Вони й будуть вимальовувати всю подальшу історію. Сюжет нашого відео розпочинається з початку 19 століття. Саме тоді регіон став неспокійним. Спершу він складав неабиякі проблеми для двох великих імперій – австрійської та османської. Османи ще й до того насаджували тут свій іслам, але до 19 століття їхній вплив значно ослаб. За рахунок цього на волю вирвались визвольні рухи, які вже ніхто не міг зупинити.
19 століття. Відбувається грандіозний парад молодих балканських держав, які одна за одною проголошують свій суверенітет. Нарешті народи звільняються потроху від османського панування, і тоді ж на Балканах розгорається полум'я конфліктів.
Жорстоке і несправедливе панування мусульман провокує страшенне обурення місцевих. Вже у 1804-му здіймається перше сербське повстання. На його чолі постає Георгій Петрович, який отримав прізвисько Карагеоргій.
Вона завершується нищівною поразкою. Не дивлячись на те, що військо на чолі з Карагеоргієм здобуває чимало перемог та ще й залучає на свій бік Російську імперію, Сербії довелось знову схилити голову перед турками. Ще тоді ніхто й подумати не міг, що Сербія стане зачинателем численних конфліктів у регіоні. Вже у 1815 році спалахує друге сербське повстання. На цей раз його очолює талановитий дипломат, вмілий політик та авторитетний представник місцевої знаті Мілош Обренович. На відміну від Карагеоргія, який після поразки втік у Австрію, він намагається домовитись та дійти до мети дипломатичним шляхом. Піднявши повстання проти Стамбула, він залишає готовність домовлятися. Також Мілош веде активні й успішні переговори з Австрійською імперією. Не забуває він і про Петербург з його амбіціями на Балканах. Цього разу сила війська та домовленості множаться один на одного.
Мілош Обренович справді цікавий персонаж. Маючи природнє відчуття, яке я радше назвав би чуйкою, він пропускає османське військо до Белграда. Звісно, це дуже ризикований крок, але він додає йому дипломатичних балів. Завдяки цьому османський султан переконується в відданості сербів і таки запрошує їхню делегацію. На переговорах, звісно, їм ніхто не збирався давати автономії, але Мілошу Обреновичу таки вдається переконати султана, і делегація повертається із таким бажаним результатом.
Відтоді Мілош Обренович стає на чолі краю у статусі верховного князя. Здавалося б, все залагодилось, а край досягнув того, до чого прагнув, але розпочинається внутрішня боротьба. Обренович не в усіх викликає захоплення. Людиною він був авторитарною, тож не терпів опозицію. Відмовляючись визнавати протилежні погляди, Мілош прирікає себе на політичний крах. Перші заколоти йому вдається придушити, але йому таки доводиться зректися князівського трону на користь сина Михайла. Той проправить лише 3 роки, після чого серби захочуть повернути нащадків Карагеоргія, якого за наказом Обреновича прибрали 1817-го. На чолі автономії стає син відомого ватажка Олександр. Так у Сербії дві правлячі династії аж до Першої світової час від часу змінюють одна одну. В цей же період з'являється такий собі Ілія Гарашанин. Він започатковує основну концепцію міжнародної політики. Тоді Сербія визначається зі своїми геополітичними цілями. Як з'ясувалось, колись поневолена країна мала неабиякі апетити.
Важливою метою було утворення так званої Великої Сербії, яка б об'єднала в одну державу всіх представників етносу. Через це часто з ініціативи самого Белграду спалахують локальні конфлікти.
Довго Сербія не могла поділити території з Болгарією та іншими сусідами. Через це наприкінці 19 століття спалахують локальні конфлікти, і в них, виявляється, знаходився російський слід, адже Петербург мав свої інтереси на Балканах, прагнучи відновити Третю Римську імперію.
Регіон не затихає навіть на початку ХХ століття. Після нового затишшя спалахує Перша Балканська війна. За активної участі Сербії формується коаліція, до якої входять Греція, Болгарія та Чорногорія. Всі вони виступили проти Османської імперії. Це була перша спільна боротьба балканських народів з турками, і, попри тяжкі бої, коаліція таки перемагає. Почавшись у 1912-му, війна з османами завершилась 1913-го. Тоді були укладені мирні домовленості. Туреччина втратила майже всі європейські володіння. Натомість переможці поділили між собою захоплені території та допомогли здобути незалежність Албанії.
От правда, сталося це під тиском Австро-Угорщини. Відень, не бажаючи просто так давати коаліції вихід до Адріатичного моря, намагався зробити все можливе для того, аби утримати в зоні своїх інтересів ті території. Тому, хоч і неохоче, греки та серби виводять з Албанії свої війська, а та встановлює свою незалежність, правда, під протекторатом Австро-Угорщини. Ну і з її ж ініціативи розпочинається Друга Балканська війна в 1913-му.
Не минуло й року, як Балкани знову запалали у вогні війни. Тепер уже учасники колишньої коаліції взялися воювати один з одним. Підштовхнула їх до цього третя, уже відома сторона, яка не бажала зміцнення Сербії. Розпочався новий конфлікт випадково, коли болгарські війська зненацька атакували сербські та грецькі загони в прикордонні. Здавалось, що ослаблена до цього Сербія не зможе витримати нового натиску, але восьмиденна битва на річці Брегальниця стала переможною для їхньої армії. Згодом до протистояння на боці Сербії та Греції втрутилась Румунія. Болгарії не залишалось нічого іншого, як піти на мирні переговори.
Того ж року в Бухаресті було підписано мирний договір. За його результатами Сербія закріплювала за собою територію Македонії, яку ніяк не могли поділити між собою колишні союзники.
Хотілося тоді вірити, що полум'я війни нарешті погасло на Балканах. Але вже за рік, у 1914-му, Сербія вступає в конфронтацію з Австро-Угорщиною. Спершу локальний конфлікт між Белградом і Віднем швидко переростає в Першу світову, яка триває аж до 1918-го. Причини її всім добре відомі. Сталося це через убивство в Сараєво ерцгерцога Австро-Угорщини сербським націоналістом Гаврилом Принципом.
Перші бої у 1914 році далися сербам успішно, їм вдалося відбитися від австрійських військ. Та коли Німеччина надала свою допомогу австрійцям, а Болгарія вступила в союз з Німеччиною, серби не змогли втримати території. Внаслідок цього у 1915 році залишки військ та уряд змушені були тікати. Здавалося б, Сербія знову втратила свої позиції. Однак тоді, напевне, мало хто здогадувався, що за кілька років вона стане у центрі нової величезної балканської держави, яка реалізує всі її геополітичні мрії. По завершенню світової війни восени 1918 року Сербія стала однією з країн-переможниць, тому могла розраховувати на реалізацію своїх територіальних амбіцій. Австро-Угорщина остаточно розпалась, а ті слов'янські держави, що перебували під її контролем, скликали спільний віче і виступили єдиною позицією про утворення окремої країни. Серби, що мешкали на території колишньої Австрійської імперії, хорвати та словенці змушені були просити допомоги в Сербського королівства. Воно, звісно, почало висувати свої умови. Уряд у Белграді заявляв, що готовий їх прийняти до себе. В інакшому випадку він обмежиться лише територіями, де проживають етнічні серби. Шантаж подіяв, і словенці та хорвати погодились на утворення єдиного королівства сербів, хорватів та словенців. До новоствореної держави на чолі з Белградом увійшли також албанці, македонці, чорногорці та боснійці. Сербія отримала гегемонію на Балканському півострові, а її правляча династія Карагеоргієвичів стала на чолі королівства.
Аж до початку Другої світової полум'я війни на Балканах згасло, але в Югославії непомітно назрівав новий конфлікт, який спалахне ще сильніше у 1990-х роках.
У воєнні роки вся територія Югославії знаходилась під контролем гітлерівців та їх союзників. Зате там сформувався найпотужніший партизанський рух, що був представлений двома лініями – четниками, що були прихильниками короля, і комуністами на чолі із Йосифом Броз Тіто. Король Карагеоргієвич передав всі свої повноваження комуністам, які згодом проголосили за результатом референдуму республіку.
Тіто зіграв справді ключову роль в історії Югославії. Він, як виявляється, став останнім єдиним правителем в країні. Його смерть у 1980 році стала початком вибуху тих соціальних проблем, які назрівали давно. Протягом 80-х років країна встигла пережити раптовий економічний підйом, а потім болісне падіння, що й стало для неї останнім. У 1990-х роках вона знову спалахує. 1989-го, після економічних суперечок між Словенією, Хорватією та Чорногорією і Сербією, федерація розпадається. На останньому спільному 14-му з'їзді комуністична партія ділиться на республіканські. 1991 року Словенія та Хорватія оголошують про свою незалежність, а Сербія разом з Чорногорією створюють нову союзну державу, яка офіційно зникне аж у 2006 році.
Цілком природний процес розпаду став надзвичайно болючим для Югославії. В колишніх республіках спалахують громадянські війни – Хорватія, Боснія та Герцеговина і врешті автономний край Косово. Найстрашнішим був конфлікт в Боснії та Герцеговині, особливо облога Сараєва. Туди навіть змушені були втрутитись миротворчі сили ООН та війська НАТО. Ну і, звісно ж, конфлікт в Косово, який триває навіть до сьогоднішніх днів. Всі виступи сербів, як і очікувалось, підтримала Югославська народна армія.
Європейські лідери цілком серйозно боялися Третьої Балканської війни. В Хорватії, Боснії та Герцеговині пристрасті розгортались аж кілька років. Югославська народна армія разом із сербами захопили значні території боснійців і дістались до Сараєва. Його облога була настільки страшною і кривавою, що місцеві вирили 840-метровий тунель для виходу з обложеного міста. З допомогою нього транспортували провізію і припаси. Його взяли під контроль миротворці. Своєю резолюцією ООН наклала на Сербію жорсткі санкції. У конфлікт навіть втрутились війська НАТО, їхні літаки бомбардували сербські військові об'єкти.
Під тиском санкцій Сербія відмовилась визнавати самопроголошену республіку і закрила кордони з повстанцями. В американському Дейтоні восени 1995-го підписали мирну угоду, за якою серби, хорватсько-мусульманська коаліція об'єднувалися у спільну федерацію та разом формували новий уряд. Паралельно з цим бурхливі події розгортались і в автономному Косово. Албанці, що проживали в регіоні, теж оголосили про свій суверенітет у 1992-му. Вони утворили органи влади та проголосили незалежність, яку одразу ж визнала Албанія. Сербський президент Слободан Мілошевич відмовився від мирного врегулювання та відправив війська до регіону. За його наказом відбулися жорстокі етнічні чистки, в яких загинули тисячі цивільних людей. Це стало страшною трагедією, через яку втрутились війська НАТО, завдавши авіаційних ударів по військових об'єктах Сербії. Косово було взято під контроль миротворчих сил ООН і до нашого часу формально залишається частиною Сербії, проте фактична влада на території належить місцевому уряду та ООН. У конфлікті також взяли активну участь українські миротворці. Вони виступили на захист місцевого цивільного населення від насильства з боку Сербії.
Слободан Мілошевич, який ініціював насильство проти албанців, що мешкали в Косово, таки постав перед міжнародним трибуналом. Але понести покарання йому так і не судилося. У 2006-му його наздогнала карма, і він помер від серцевого нападу. Конфлікти на Балканах досі залишаються невирішеними. Сербія неодноразово висловлювала територіальні претензії до своїх сусідів. Тож залишається лише питанням часу, коли спалахне новий конфлікт. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо хочете висловитися або запропонувати нову ідею для наступних відео, не соромтесь, напишіть коментар. Ну а якщо вам захотілося поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу, неодмінно підписуйтесь і отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!